Виходити на розвідку, обстежувати позиції разом з саперами, бути провідником і виводити поранених з нуля для евакуації. Як бойовий досвід допомагає в навчанні бійців, говоримо з інструктором з бойової та спеціальної підготовки нацгвардійцем Євгенієм. Прізвище не називаємо з міркувань безпеки. Я вітаю вас. Я вас на початку представила як провідника. Розкажіть, хто ці люди і в чому їх особливість?
Особливість цих людей полягається в тому, що вони відповідають за безпеку особового складу групи, яку вони заводять на позиції, також вони її виводять, групу, яку поміняли, і допомагають дуже багато чим в тому плані, що коли потрібно занести провізію, боєкомплект, БК, потрібно там допомогти воду занести. Ну, в цьому їхня цінність. Провідник повинен бути, напевно, дуже з хорошим слухом і дуже хорошим зором, тому що він іде на початку групи і він повинен чути кожен дрон, чути, бачити виходи ворожих мінометів, артсистем.
Коли працюють провідники? Вночі?
Як показала практика, краще всього працювати вночі. По тій простій причині, тому що вночі менше видно техніку, пересування особового складу. Да, є прилади нічного бачення, але з ними група менш уразлива. Як ми противника бачимо, так і противник нас бачить.
Знаю, у вас є така історія про те, як ви вночі, коли вели групу, побачили вогник від снайперської гвинтівки.
Да, була така ситуація. Виходить як? Я змінив групу, ми вже збираємося на вихід до місця, де нас повинні забрати, на місце евакуації. І так виходить, що по посадці зліва справа дерева, і в нас була натоптана тропа, і деревина впала. Ну, що під деревиною потрібно буде пригинатися, проходити. І якось так вийшло, що ми починаємо рух, ну, 3 метри ми пройшли, і я побачив огоньок. Просто красний огоньок. Група стій, група зупинилася, пропав вогник. Другий раз я побачив цей вогник, я зупинив групу, сказав лягай, і тільки група у нас впала, і був постріл. І перед цим нам подали команду, ну, в радіостанцію, що працює фотограф ворожий.
Фотограф це?
Снайпер ворожий.
От. Що він працює, будьте обережні.
Ви виводите поранених з нуля.
Був такий досвід, що мені приходилося бути старшим групи евакуації. Це, як правило, 5-6 військовослужбовців, які з тобою видвигаються до, условно, 300-го, 200-го. Його потрібно вивести з зони бойових дій.
Це також вночі.
Так, це тільки вночі, тому що під великим ризиком стає вся група, якщо це день, навіть 5 ранку, коли починає світати, от зараз ось осінь, воно починає світати, і вже о 5 ранку, коли тільки-тільки перші сонячні промені піднімаються, вже групу видно. Ну, коли група двигається колоною, там, всіми шахматними порядками, групу видно. І все це проводиться тільки вночі.
У вас 7 років служби в Нацгвардії. Як ви стали бойовим інструктором?
Я починав свою службу ще в 2017 році солдатом-строковиком в іншій військовій частині. Так вийшло, що перевівся з Києва до Кропивницького, тут дружина, донька, квартира, ну і пішла служба.
Де ви служили, який напрямок?
Перший раз я поїхав в 2019 році не в АТО, а в ООС, Операція Об'єднаних Сил, і ми несли службу з Силами оборони України на Донецькому напрямку.
Як до вашого бойового досвіду ставляться бійці, яких ви навчаєте?
Одне діло, коли вони на базовій військовій підготовці, а друге діло, коли їм розказує інструктор, який був на бойових завданнях, в бойових діях і розуміє, як це все працює. Так, як пише книжка, і так, як воно працює в дійсності.
Що для бійця є головним?
Впоратися з страхом, з панікою і страхом. Це для мене було дуже складно. У мене були такі підлеглі, яких я виводив. І коли у нас був мінометний обстріл, ми попали під два 120-х міномета. Ми були під обстрілом. В них починалася паніка. Дуже велика паніка, і із-за того, що на них нападає страх, паніка, воно це все разом. Треба його дуже швидко заспокоїти, тому що із-за одного через 2 хвилини буде панікувати вся група.
Як заспокоювати панікера?
Краще зупинитися на 5 хвилин, 5 хвилин знайти якесь місце, де можна сховати групу, умовно, і з ним поговорити, заспокоїть, Розповісти йому про подальший план дій, тому що люди бояться, всі бояться, не бояться тільки дураки, напевно.
Що вони опановують більш охоче або більш легко?
Вони дуже охочі до чогось нового озброєння, до одноразових противотанкових гранатометів, до стрілкової зброї. Так вийшло, що у нас були закордонні, назвемо це так, одноразові гранатомети, вони їх ніколи не бачили, що воно таке, як воно.
А ви?
Я бачив. От. І коли ти їм пояснюєш про це, розказуєш, як правильно цілитися, як правильно готувати його і до пострілу гранатомет, він на це дивиться, йому дуже це подобається, тому що це не старе озброєння, а нове, і йому цікаво з ним працювати. От в плані озброєння їм це подобається.
А з чим вони легковажать? Що сприймають неохоче?
Деякі легковажать, тому що вони вважають, що якщо він зробив собі окоп по коліно, він вважає, що він в безпеці. Це не так, тому що дуже багато дронів, дуже багато стрілкової зброї, коли у вас з противником не дуже велика відстань, дуже багато мінометних обстрілів. Треба чим глибше, тим краще. По тій простій причині, тому що у вас буде можливість потім там накрити свій окоп якоюсь деревиною, землею, бруствер якийсь зробити. І це вже краще, ніж окоп, який буде у вас по коліно.
Як ви вчите, як можна захиститися від дронів?
Зараз вже є портативні реби.
Це радіоелектронна боротьба.
Так, є на авто, на кожного військовослужбовця, в них різний діапазон, але, наприклад, може бути два реба на групу, один буде від FPV-дронів, а другий може бути, наприклад, від мавіків, від скидів, там, тобто в такому плані.
Що бійця мотивує вчитися?
Навчатися, я вважаю, на мою думку, це те, що це йому допоможе вижити. Це в першу чергу, це він буде знати відповідальність за себе, а якщо з його товаришем щось станеться, наприклад, ну, прилетить йому осколок, не дай Бог, прилетить осколок, він знатиме, що з ним робити, він зможе йому надати допомогу. Наприклад, якщо в його товариша осколкові поранення, він зможе надати медичну допомогу, а товариш не зможе сам собі надати цю допомогу, то зможе він йому допомогти.
Ви вчите як мобілізованих, так і контрактників. Що повинен вміти і знати боєць, і чому вже вони в подальшому навчаються?
Ну, дивіться, так як вони мобілізовані, резервісти, наприклад, вони колись служили. Вони, наприклад, могли служити там 5 років назад, 3 роки назад, перед війною, 10 років назад. І вони приходять в армію, вони звикли, що от такі-такі порядки, але вони міняються, накази, воно все змінюється, озброєння, воно також змінюється, але воно не стоїть на місці, воно все розвивається і міняється.
Повернемося до вашого бойового досвіду. А чого категорично не можна робити на бойових позиціях? Чому ви навчаєте?
Давайте почнемо з гаджетів. Є телефони, всі, я розумію, всі хочуть пофотографуватися десь там в окопі, десь там на Да, бойова романтика, назвемо це так.
Телефони, романтика.
Всі вони хочуть сфоткатися, але воно того не стоїть. Радіолокаційна боротьба в противника дуже сильна.
Якщо відійти від позиції там кілька десятків метрів,
Ну, він же ж не буде 5 хвилин за тобою дивитися, він буде за тобою дуже довго дивитися. Це ми говорили з вами про телефони. По-перше, перехват цих телефонів, ворог бачить скупчення, це зрозуміло. Друге, це світло. Ну, зрозуміло, що в темноті будуть сидіти, його дуже видно, коли ти в полі, в посадці.
світло від телефона.
Світло від телефона, він буде максимально виключена яркість, але його все одно буде видно. В прилади нічного бачення, зв'язок, прилади нічного бачення, ну, напевно, все. Потім ще щодо куріння. Вроді, казалось би, ну що тут такого? Але вогник його також видно вночі. За 100-200 метрів його можна побачити в тепловізор. Вночі температура повітря опускається там до 10 градусів, до 5 градусів. Ну, це вже більш холодну пору доби. І в тепловізор можна буде побачити, як просто він буде випускати дим, і його вже буде видно. Противник знатиме, що там вже є особовий склад.
Як ви навчаєте ховатись від уламків, від артснарядів?
Цьому так не научиш. Воно приходить, напевно, більше з опитом, коли ти чуєш вихід ворожої артилерії, і коли ти розумієш, що почув вихід, проходить декілька секунд, і ти чуєш, що чуєш свист, і він дуже швидко пропадає. То ти розумієш, що воно летить десь в твоєму радіусі, де ваша група рухається. Це також немаловажний момент. Да, ти чуєш вихід, чуєш свист, довго чуєш свист, тоді це летить десь далі, десь за спиною або поперед тебе, але вже не в тебе, коли пропадає свист.
Як захиститися від дронів?
Ребами.
Ребами і слухом.
Чи різниця підготовка, наприклад, для ведення бойових дій на різних напрямках? Візьмемо Донецький, наприклад, Херсонський або Курська область. Курська область – це наступальна операція.
Ну, це вже більше штурмові дії. Воно не відрізняється, тому що наша підготовка, вона максимально сформовує військового, який розуміє, як діяти в тих або інших ситуаціях. Там, починаючи з вогневої підготовки, закінчуючи топографією, тактичною підготовкою. Тобто воно все йде в комплексі, все разом. Одне без одного не може працювати.
Бійці з якими запитаннями звертаються до вас найчастіше?
Ну, що, напевно, треба зробити, щоб приїхати живим. Якщо не цілим, то хоча б живим. Ну, і намагаюся їм пояснити, що якщо стоїть задача, наприклад, потрібно окопуватись. Значить, треба не сидіти, віддихати на позиціях, а треба копати через не можу. По-перше, це ваша безпека. По-друге, це ваша лінія оборони. Напевно, все. Фізична підготовка, уважність, наприклад, відноситися до цього з холодним розумом, назвемо це так, не панікувати.
Наскільки вагомою є фізична підготовка?
Та все дуже просто. Дивіться, наприклад, вам іти на позицію 5-7 кілометрів. Ви йдете не в джинсах, футболки, а ви йдете в спорядженні, плюс ваш...
Скільки важить спорядження?
Зараз ми до цього дійдемо. Плюс ваше БК, провізія, вода на декілька суток. Якщо ви йдете на позицію там на троє, четверо суток, ви йдете на позицію. Весь рюкзак ваш буде важити разом зі спорядженням, зі зброєю, ну, приблизно так на кілограм 40 важче. І вам йти, наприклад, 5-7 кілометрів, ви будете йти не по площі, а ви будете йти по польовій дорогі, по посадці, а там, ну, нерівно, геть нерівно, по воронкам, по ямам. І коли ти просто попитаєшся, попробуєш просто їх пройти, ти їх з першого разу, ти заморишся. А коли зверху на тобі ще там 30-40 кілограмів всього спорядження, амуніції і провізії, назвемо це так, то це не дуже нелегко, так що фізична підготовка також дуже сильно потрібна.
За який час бійці учаться долати відстані з таким спорядженням?
Тиждень. Ти за ніч пройдеш там 5 кілометрів в одну сторону, 5 назад. І от 10 кілометрів ти пройшов, на наступний день, ну, наче заморився. Вечором знову пішов. Туди 5, назад 5.
Прийшов. Кожного дня через день ти проходиш там по 10 кілометрів, по 15 кілометрів. Ти проходиш, і організм привикає. Як би це не звучало, ну просто звичка вже з'являється.
Як ви вчите долати бійців небезпечні моменти?
Ну, дивіться, якщо він навчений, на адреналіні воно дуже швидко все робиться, бігається, пригається. Голова ще не думає, а організм уже це робить, тому що він навчений, як діяти.
Це дії доведені до автоматизму під час навчання?
Ну, я більше скажу, що напевно так.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що вчите бійців берегти життя і повертатись живими.
І вам дякую.